Привіт! Я помічник Веслі, і в цьому відео ми будемо говорити про керування камерою. Так отже, у нас є цей проектний файл з відео про зміну анімацій, і ви помітите, що ігровий простір досить малий і він зміщений вбік. Так, щоб виправити це, ми зайдемо в аркуш подій, і тут ми маємо два керування камерою. Один для того, щоб на початку сцени змінити масштаб на 5, що в 5 разів більше за типовий масштаб гри. Будь-що менше одни буде зменшувати масштаб, будь-що більше одни буде збільшувати масштаб. І потім у нас є дія без умови, яка сенсорує камеру на об'єкті гравця. Якщо я відкрию дію збільшення, ви побачите, що збільшення становить 5, але також, що шар залишається без змін. Тому що всі об'єкти на базовому шарі, його не потрібно торкатися. Щодо номера камери, для всього відео вам не потрібно турбуватися. Попередній перегляд гри показує збільшений масштаб і камеру на гравці. Це підходить для більшості ігор, але іноді ви бажаєте, щоб камера слідувала за гравцем, а не різко переходила до нього. Перейдемо до аркуша подій, видалимо дію камери і замінимо на Camera Center X Position. Замініть на Set To, а потім введіть lerp. Lerp – простий вираз, де перше число – значення, яке у вас є. Друге число – значення, яке ви хочете отримати, а останнє число – швидкість досягти цього. Так, у цьому випадку це буде позиція камери по осі X, кома, позиція гравця по осі X, кома, а потім 0,05 як швидкість. А потім ми просто копіюємо і вставляємо це вниз і змінюємо всі X на Y, щоб отримати ось Y. І зараз камера трохи слідує за гравцем, а не різко переходить на нього. Тепер поговоримо про різні рівні. Так, щоб ці два об'єкти були на рівні інтерфейсу користувача з переднього плану та фонового рівня ззаду, треба відкрити вкладку «Шари» та створити два різні шари. Один – шар інтерфейсу користувача, інший – фоновий. Переконайтеся, що фоновий шар знаходиться нижче, а шар інтерфейсу користувача вище, щоб фон був ззаду, а речі інтерфейсу користувача й спереду. Відкриваю панель властивості, перевіряю елементи на шарах. Тепер, якби я переглянув гру, ці дві речі були б на своїх початкових місцях в віконному кадрі, бо камера для цих двох шарів не рухалася. Так, інтерфейс в порядку, але щоб центрувати фоновий шар на задньому плані, ми додамо дві дії, обидві на початку сцени. І це зум камери та центрування камери на фоні. Але зверніть увагу, що ми змінили це на фоновий шар, а не просто на шар за замовчуванням. Таким чином, в лапках потрібно ввести назву цього шару.
І ось ми йдемо. І зараз ми можемо закріпити камеру в межах певної області, додавши дію «Застосувати межі камери». Можемо збільшити масштаб, використовувати мишу для визначення меж сцени гри та перейти до неї. Нижній лівий кут показує координати X та Y миші. Ми можемо повернутися до події, знаючи, що верхня частина екрану 0, 0, а нижній кут 4, 86, 1, 24. Якщо попередньо переглянемо гру, камера буде слідувати за персонажем до цієї межі. Це працює і для іншої сторони. Гравець випаде за межі екрану, буде безкінечно падати, камера залишиться. Ще одна корисна дія керування камерою – це кут камери на шарі. І для цього ми встановимо його так, щоб додавати 2 на базовий шар, коли натиснуто клавішу C. Якщо попередньо перегляну гру і натисну C, базовий шар обертатиметься. Це не вплине на гру. Це вплине лише на те, що ви бачите на екрані. Ви можете використовувати це, якщо є сцена, де персонаж піднімається нагору, або для тремтіння камери. Але насправді є набагато простіший спосіб зробити трясіння камери. Якщо ми повернемося до сцени гри, відкриємо менеджер проекту, перейдемо до функцій та поведінки, і ви побачите, що розширення вже встановлено, але якщо я натисну пошук нових розширень, а потім введу трясти, воно буде прямо там, і я можу просто натиснути, щоб встановити його. Якщо перейду до розділу зіткнень таблиці подій, коли персонаж врізається в шип, можу додати дію для тремтіння камери, заповнивши цю інформацію. І це все. Коли гравець нарізається на шип, камера затрясеться. Примітка редактора. Щодо LRF, його можна помножити на різницю часу, забезпечивши однакову функціональність незалежно від частоти кадрів. Але це був посібник з керування камерою. Не забудьте залишити коментар нижче та розповісти, який підручник ви хочете побачити наступним. Я був помічником Веслі, і я радий, що зміг допомогти.